Ви можете подати заяву про шлюб. Для цього в розділі «Сервіси» виберіть «Шлюб онлайн. Заява про шлюб». Натисніть «Подати заяву», зробіть запит на дані партнера. Для цього він має відсканувати ку ар-код через свою Дію або перейти за спеціальним посиланням. Коли ваш партнер підтвердить подання заяви про шлюб, ви отримаєте повідомлення. Перейдіть за ним і натисніть «Продовжити». Виберіть дату та час церемонії, вкажіть варіант прізвища після реєстрації шлюбу. Виберіть спосіб доставки свідоцтва про шлюб та залиште контактні дані. Дія сповістить, коли ДРАЦС підтвердить дату та час церемонії. Після цього вам потрібно підтвердити заяву про реєстрацію шлюбу та надіслати її партнерові на дозаповнення. У кінці залишається підписати заяву Дія підписом та сплатити адмінзбір. У день реєстрації шлюбу ви отримаєте нагадування про старт відеоконференції. Перейдіть за ним, натисніть «Перейти до відеоконференції», «Приєднатися». Після цього розпочнеться відеоконференція з реєстратором шлюбу. У кінці церемонії потрібно підписати актовий запис про шлюб Дія підписом. І все! Ви з вашою половинкою офіційно сім'я. А вже через двадцять чотири години серед документів у Дії з'явиться ваше свідоцтво про шлюб. Якщо ж під час відеоконференції у вас або реєстратора трапилися якісь технічні несправності і церемонію не вдалося провести, можна повторно використати кошти та забронювати нову дату. Усе швидко та просто. Тепер жодні відстані та кордони не стануть на заваді для заповітного «так».